Я вважаю, що два швидких голи, звичайно, вплинули на гру і, скажімо, довго ми не могли відійти від них. Тому, скажімо так, ми провалили початок зустрічі. Ну, а потім уже така гра була, там, створювали на півмоменти, але не могли їх реалізувати. І, в принципі, ну, я, я вважаю, що заслужена поразка, заслужена перемога Олександрії. В принципі, я їх і вітаю з перемогою, тому що е, ну, не виглядали ми сьогодні команда, яка прагне та спроможня перемогти. Але нічого страшного, знову ж таки, ми йдемо далі, впереді ще заключні чотири тури. Будемо старатися максимум набрати в них залікових балів.
Ярослав Васильович, якщо, ну, звичайно, що так в футболі не можна, але якщо прибрати цей невдалий початок матчу для нашої команди, так, загалом малюнок гри протягом дев'яноста хвилин, ось, ну, якщо абстрагуватися від, звісно, що такий початок і вже потім важко. Як загалом?
Ну, знову ж таки, ну як можна абстрагуватися, якщо ти на десятій хвилині програєш два нуль? <laughs> Я не знаю, як від цього можна абстрагуватися та не вважати на це. Ну, розумієте, Олександрія якби потім зіграла по рахунку, в принципі, вміло засушила гру. Знову ж таки, ми в позиційних атаках, ну, не вистачає нам креативу, розумієте, не вистачає гравців, які обігрують один в один і можуть вирішувати питання. Тому, знову ж таки, ми впиралися в цю оборону, десь, десь вдавалося її проходити, десь не вдавалося. Ну, по суті, якби так, я думаю, що ну, по великому рахунку гра була зроблена в ці десять хвилин. Потім, ну, дуже складно нам було, знову ж таки, є ще там певні кадрові втрати, тому, тому, скажімо так, не можна ці десять хвилин відривати від тих вісімдесяти, там скільки Ісус рефері ще додав, не можна, тому що треба гру ціл-, ціл-, ціліком роздивлятися. Тому так.
У нас попереду кінцівка сезону і непрості матчі, і Дніпро, і Динамо. Два слова ось про фініш чемпіонату для нашої команди, на що ми розраховуємо. Звісно, що вже Єврокубки навряд чи потрапимо, але як хочемо фінішувати?
Ну, дивіться, що кінцівка, що початок, ви ж бачите, йде заруба в кожній грі.
Тому так, ми, знаєте як, ми не дограємо сезон. Ми будемо грати кожну гру. Знову ж таки, по максимуму будемо збирати, ставити сильніших гравців, будемо проводити ротацію, будемо кусати, чіплятись в кожній грі до кінця. Тому кінцівка не буде відрізнятися від всього сезону, який ми проводимо. Ми всюди прагнемо перемогти. Я не можу звинуватити хлопців, знову ж таки, в відсутності бажання. Просто десь нам не вистачає майстерності, десь просто здоров'я доганяти молоді хлопців, які бігають швидше.
Питань нема, колеги?
Е, Доброго дня. Е, Питання, е, чому команда почала грати тільки після двох пропущених голів і яка така швидка, е, чому пропустили ж такі швидкі голи?
Добрий день. Ну, не знаю, дебют якось, е- розумієте, от е- буває так, я вже, знаєте, як теж перебираю це все в пам'яті і стараюсь знайти відповідь. Ну, зараз я бачу, що Олександрія, знову ж таки, початок гри відіграла свіжіше, не дивлячись на те, що вони мали матч посеред тижня. І, можливо, вони якби з того матчу увійшли в цей швидше, а нам ця перерва якби пішла не на користь. Ну, я не знаю, я вважаю, що в нас досвідчена команда, ми не маємо права починати так гру. Не маємо права, просто не маємо права так грати. Тому причина в чому? Ну, не знаю. Я думаю, що десь сильне бажання, можливо, вплинуло на те, що якби десь вийшли такі, хотіли все зразу зробити, але ну, таке трапляється в футболі. Знову ж, ми пропустили стандарт, пропустили з гри, тому так, не знаю. Будемо ще передивлятися гру, будемо дивитися, можливо, якісь ще моменти вспливуть.
Е, Дуже важлива перемога. Е, Коментар, дуже задоволені. Хлопці молодці. Після такої важкої емоційної гри з Дніпром е, наше завдання було налаштувати, щоб хлопці емоційно були готові к цій грі, і вони впорались і дуже добре виглядали. В першому таймі взагалі вважаю дуже-дуже добре, другий гірше, але е, давлення результатом, е, розуміли, що за матч з конкурентом, за, можна так сказати, за шість очок. Тому, я думаю, це психологія. Але Намагалися грати, але не так яскраво, як в першому таймі.
Чи було це, ну, чи робили ставку ви на швидкі м'ячі в цій грі? Це, чи це була така, такий розрахунок від тренера, чи це так вийшло вже спонтанно по грі, а потім вже грали по результату?
Це так вийшло. Ми кожну гру намагаємося з першої хвилини грати активно, пресингувати, давлення робити на суперника. В цій грі це вдалося і забили дуже добрі два голи.
Наскільки ви себе особисто почували комфортно сьогодні в ролі виконуючого обов'язки головного тренера, коли головний тренер там за спиною на балконі, і взагалі як відбувалася комунікація? Цікаво.
Нормально це відчував, все добре. Комунікація відбувалась через Гресь Анатолійович, і він підказував. Руслан Петрович був на зв'язку з ним, а він підходив до мене.
У футболі є така приказка, що переможний склад не змінюють. Можливо, варто спробувати на наступний матч і залишити все, як було сьогодні?
Подивимось, але Руслан Петрович нам, нам потрібен на лавці, але я думаю, що йому дадуть більше, ніж одну гру, тому так і буде на тренерській лавці. А подивимося, як, як хлопці впоралися і який склад буде на гру з Динамо. Теж дуже важливий матч, вони всі важливі, але Динамо – це Динамо. Приїжджає до Олександрії, буде дуже цікавий матч. Треба відновитися і готуватися до Динамо.